David Breinard, апостол індіанців. Ось я, пошли мене, пошли мене на край землі, пошли мене до дикунів, до диких язичників у пустелі, пошли мене геть від усього, що називається на землі комфортом. Пошли мене навіть на саму смерть, якщо це потрібно тобі і для встановлення твого царства. Ці слова Девіда Брейнарда з його щоденника відображають суть його короткого, але яскравого життя. Девід Брейнерд був кволим і часто хворів юнаком, схильним до розчарування і відчаю. Однак його мрією було донести Євангеліє до індіанців колоніальної Америки. Його перші місіонерські спроби в тисяча сімсот сорок другому році серед одного з племен у штаті Массачусетс були небезпечними і невдалими. Воїни-індіанці постійно стежили за кожним його кроком, готові в будь-який момент вбити його. Одного разу, коли він, коли вони вже були готові випустити стріли перед Брейнардом, з'явилася гримуча змія. Вона підповзла до нього, підняла голову, висунула жало, але раптом розвернулася і поповзла геть. Індіанці вирішили, що це був знак від великого небесного духа, і не зачепили місіонера. Попри це, його проповідь не принесла успіху. Місіонерська праця була важкою і виснажливою. Під час одного зимового походу Брейнард впав у річку, промок і ледь не замерз. На Різдво тисяча сімсот сорок четвертого року він був в глибокій депресії. третього січня він провів цілий день у пості й молитви, прохаючи Бога про духовну силу. Раптом в його свідомості з'явилися слова з Євангелія від Івана: «Хто вірує в мене, у того з утроби потечуть ріки води живої». Івана сім тридцять вісім. Ці слова надихнули Девіда, і він почав проповідувати саме з цього уривку. Наступний рік став найпліднішим у його служінні. Його перекладач, індіанець Татамі, який до того був невиліковним алкоголіком, прийняв віру, і це змінило його життя. Завдяки цьому якість перекладу Брейнердових проповідей значно покращилась. Сотні індіанців повірили, прийняли хрещення і змінили своє життя. ДжонатанЕдвардс, американський проповідник і сучасник Брейнарда, писав про ті події. Люди, які до того були байдужими, тепер були глибоко вражені усвідомленням своїх гріхів. Один чоловік, як згадував Брейнард, відчув такий тягар провини, що його вигляд був сповнений болю. Його минулі гріхи постали перед ним, наче був, наче були вчинені лише вчора. Навіть старші люди плакали і стогнали від мук совісті. Проте сам Брейнерд став дедалі слабкішим.
У тисяча сімсот сорок сьомому році, у віці двадцять дев'ять років, він помер у домі Джонатана Едвардса, який згодом віддав його щоденник і біографію. Ця книга стала однією з найпопулярніших у той час, надихнувших багатьох місіонерів, зокрема Генрі Мартіна, Уільяма Керрі та Адонірама Джадсона, на служіння у віддалених куточках світу. ДжонатанЕдвардс так підсумував життя і працю Брейнарда. Дух Христовий – це дух любові і турботи про загублених. Тому і церква повинна мати той самий дух. Вона, як дружина, кричить від мук народження, прагнучи, щоб Христос з'явився у світі і ожив в душах людей. Ми бачимо в Біблії, як слуги Божі терпіли муки зради, спасіння і інші. Чому ж так важко нам, сучасникам, навіть змусити себе молитися і плакати за тих, хто йде до вічної загибелі? Ці слова залишаються актуальними і сьогодні, нагадуючи про силу віри, любові та самопожертви заради спасіння інших. Друзі, якщо цей подкаст вам сподобався, то поставте лайк, напишіть коментар, бо дуже важливо кожному із нас завжди пам'ятати, що Бог може зробити великі діла навіть через нас, звичайних людей.